Кухня – це символ домашнього затишку. Це місце збору всієї сім'ї. Електрочайник – нібито самий звичний побутовий предмет. Коли ти захочеш попити чаю за відсутності дорослих, ти можеш не втримати чайник у руках і обпіктися. А гаряча вода з чайника, яка розіллється, може зробити підлогу в кухні дуже слизькою. І на ній можна буде послизнутися. Це дуже небезпечно. Тобі не можна користуватися електрочайником без нагляду дорослих. А кран з холодною та гарячою водою на кухні? Він безпечний? Ти знаєш, як правильно треба відкривати воду на кухні? Для того, щоб не обпектися, спочатку треба відкривати кран з холодною водою, а потім додавати поступово гарячу воду. А ось розетка. Вона безпечна? Для дітей розетки небезпечні. Дітям не можна користуватися електроприладами. Це плита на кухні. На ній готують смачну їжу. Як ти гадаєш, вона безпечна? Вона безпечна тільки для дорослих, тому що вони знають, як нею правильно користуватися. А ти знаєш, чому так підстрибує кришка на каструлі? Вона підстрибує під дією пари. Це дуже небезпечно. Щоб не отримати опіку, скоріше клич дорослих. Якщо ти уважно подивишся це відео, то кухня стане самим безпечним місцем в вашому домі і самим найулюбленішим, де ви будете готувати разом всією сім'єю смачні страви.